I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me.
Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися із вами рецептом сала в цибульному лушпинні. Для приготування нам необхідно, от у мене ось така грудинка. Нам більше подобається, коли є прожилки м'яса. Також я вам покажу, як буде виглядати на звичайному салі. От такі в мене брусочки. Тут триста грамів, а тут е, трошки більше, ніж пів кіла. Також нам знадобиться е, цибуляна шкарлупа. Чим більше буде, і тим насиченіший колір буде сала. Також у мене тут сорок грамів солі або е, півтори ложки. Якщо ви будете просто використовувати сало без м'ясної просолки, ви можете не переживати за те, що ви пересолите. Але ж якщо у вас буде так достатньо багато м'яса, отак як у мене, то соліть так, щоб м'ясо не вийшло занадто солоним. В оригінальному рецепті указано сто грамів, але я гадаю, що це буде забагато. Також тут у мене суміш перцю, трішки оце де великий, це духм'яний, і жменька <clears throat> чорного перцю, і літр води. Спочатку будемо нарізати на шматочки наше сало. Ви розрізаєте, як вам зручно, як ви будете потім подавати. Його можна подавати як і на святковий стіл, так і самому <laughs> їсти. Дуже зручно дістати його із морозильної камери, нарізати кусочком і чи до борщу, чи просто із хлібчиком поїсти. Так, це заразу кладу, я не нарізатиму, мене влаштовують такі кусочки, цибуляну шелуху, а ці розділю, напевно, на три кусочки. Шкірку я не прибираю, щоб воно було в гарному розрізі. Шкірка також зарум'яниться і буде тоді гарно. Тут є також такі, як хрящики. Я їх вирізати не буду, потім в процесі розрізання просто їх дістану та і все. Так, один от такий кусочок. І цей розрізаю також на дві частинки. Отак.
От такі кусочки в мене вийдуть. Також не буду чого ще багато солі додавати, якщо на ваш смак вийде недостатньо солоним, ви ж будете в подальшому ще натирати спеціями. Це може бути як спеції для сала, так і просто ваші якісь улюблені спеції. Так, посипаємо сіллю. Так, додаємо перець. У нас іде літр води, заливаємо. Ємність, в якій ви будете готувати, використовуйте таку, щоб вам було не жалко її, тому що в процесі варки вона, звісно ж, від цибуляної шелухи отут потемніє. Втрамбовуємо, все ставимо на вогонь. Якщо у вас просто сало, то вистачить і двадцяти хвилин, щоб воно покипіло. Так як у мене м'ясна прослойка, для того, щоб дати їй час гарненько проваритися, буду десь після закипання варити около сорока хвилин. Все, вода закипіла, накриваємо кришкою і варимо. Так, вимикаємо сало. Варилося воно в мене сорок хвилин. Подивіться, яке воно вже апетитне. Коли воно ще постоїть, воно візьме іще трошки кольору. Зараз залишаю до повного вичахання, потім будемо натирати його спеціями, замотувати в пергамент і відправляти в морозильну камеру. Так, сало наше зварилося. Я вам забула сказати, що потрібно додати десь, скільки в мене тут, шість листочків лаврового листа. От я вже забулася, тільки коли передивлялася відео, додала. Ви, будь ласка, на початку приготування додайте п'ять листочків лаврового листа. Так, зараз будемо робити маринад. Сало вже в мене постояло, повністю вичахло. Тут у мене копчена паприка, суміш перцева і гірчиця французька. Також, ну, сало тут виходить десь около кілограм, тому я буду брати <clears throat> чотири зубчика часника. Якщо ви не любите часника або не дуже любите, то додавайте менше. На мій смак і на смак моєї сім'ї якраз саме те. Воно потягне скільки, скільки йому треба. Дуже гарно буде смакувати із спеція є спеціальна для сала. Я думала чогось, що вона в мене є, але немає. Тому буду використовувати те, що в мене є. Ви можете брати там чи хмелі сунелі, ще зелені додати. От. Копчена паприка зробить ніби сало іще на димкові прогнали. <clears throat> Все це об'єднуємо гарнесенько.
Я досолювати не буду, мені достатньо цієї кількості. Ви можете відрізати шматочок і подивитися. Рушники, шматочок сала. Ви подивіться, яке воно ароматне. Якщо ви хочете більш насиченого кольору, ви залишайте його на сутки. Так, воно вичахло в каструлі, поставили в холодильник і хай стоїть. І достатньо цього кольору. Подивіться, яке воно ароматне і рум'яне. Кладемо на рушничок, вологу лишню прибираємо. Отак, підсушуємо. Вона нам не потрібна, адже при заморозці потім тільки буде обмерзати льодом і все. Так. А ось так у нас виглядає звичайний, без прошарків м'яса кусочок. Ну, мені здається, із м'ясом набагато апетитніше. Так, промокуємо всю рідину. Беремо кожен кусочок і гарненько натираємо нашою сумішшю. Аромат уже стоїть на всю кухню. Отак. Гарненько, гарненько. Якщо вам мало буде цих спецій, зробіть іще один заміс. М-м, дивіться. Пряне, рум'яне. М-м. Так, і натираємо всі інші кусочки. Останнім етапом це беремо пергамент. Для того, щоб воно не змерзлося між собою, кусочок поклали, замотали. Поклали. Можна більш тугіше зробити для того, щоб воно більш як під пресом було. І от так його запаковуємо. Кульочок, маєчка, можете взяти зіп-пакет. Поклали раз. Можете ще в ці кульочки покласти лаврового листа, і тоді також буде ароматно. Так, складаємо все це в пакетик. Герметично зав'язуємо, по-перше, для того, щоб у вас вся морозильна камера не пропахлася часником і спеціями. Замотуйте. Все. Кладемо його на ніч в морозилку. Завтра вранці зустрінемось. Так, у нас після того, як ми поклали в морозилку, вже пройшло около шести годин. Уже всім не терпиться спробувати, тож давайте зараз подивимося, як воно буде виглядати всередині.
Так, от такі у нас кусочки. Дістаю. Воно трішки схватилося, прийняло форму. Ну, зараз подивимося, яке воно буде в розрізі. Показую вам. Бачите, отаке. Мені здається, гарний варіант як для святкового, так і звичайного вживання. Подивіться, яка краса. Ближче вам під... <laughs> покажу кусочок. Може, вам хоч трошки передасться аромат.